Я займаю посаду взводного медика. Я заступаю на еваки, ми рятуємо людей. Наша основна задача – це чим швидше прийти, перевірити, чи надана допомога нормально. Якщо ні, донадати її класно, і чим швидше винести до того місця, куди вже може під'їхати хоча б машина, загрузити, передати вже на медевак далі, на стабік, щоб людину вже везли до кваліфікованих медиків. Я ніколи не уявляв себе навіть медиком. Ну, я, як вам об'яснити, я не боюся крові, нічого такого, але медиком я ніколи не хотів працювати, а тут прийшлося. Просто це така робота, що хтось повинен її виконувати. Багато хто просто морально не може це винести. Хтось боїться вбивати, хтось боїться рятувати, хтось просто боїться нашкодити. Ну, наприклад, навіть винести 1,5 кілометра людину, яка в броні, в касці, і через місцевість, де є горби, де випалено, де над тобою літають дрони, це теж не кожен зможе, не кожен може фізично. Відновитися чи тримати себе докупи завжди допомагає це дзвінок до рідних чи дзвінок від них. Є тільки минутка, є зв'язок, це дзвінок до дружини, дочку побачити, за дочку дуже скучаю. Це основне, що допомагає, що держить, що заради чого ми тут взагалі воюємо. Навіть в таких місцях буває щось красиве. А так, свино. У мене є дві речі, які я точно з собою завжди візьму на чергування, без яких я ніколи не вийду. Це хрестик завжди з собою і фотографія дружини і дитини. Без цього я ніколи не ходю, це мій оберіг, який я вірю, що воно мені допоможе.